Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Тут я розказую е, про свій е, досвід, як я починаю користуватися і вивчати Opencart чотири. Я м, е, у попередніх відео показував, як встановити Opencart чотири, як е, встановити language пакет української мови на Opencart чотири. В даному відео я розкажу. В даному відео ми зробимо наступне. Ми додамо категорію, додамо товар, використаємо атрибути, опції, попробуємо звичайним м, ем, адміністратором магазину попрацювати. Е, Для того, щоб я записував більше відео, прошу, будь ласка, підпишіться на мій канал, е, поставте лайки. Е, Буду записувати по можливості е, відео, будуть цікаві і для вас, ну і для мене досвід теж буде цікавий в користуванні Opencart чотири. В подальшому є плани розробки шаблону. Е, Буду показувати теж, е, записувати відео. По можливості буду показувати, як верстати, як створити новий шаблон. Ну це в перспективі. Поки розкажу, як е, користуватися даним, е, е, даною C M S в ролі менеджера товарів, можна так сказати. Так, е, почнемо. Е, Для того, щоб створити категорію, нам потрібно зайти в розділ "Каталог категорії", додати, е, наприклад, додамо якусь тестову категорію. У нас є дві мови, англійська і українська. Додаємо, додаємо якийсь опис. Так само тут додаємо. Е, Тут е, в Opencart чотири, відміну від Opencart два, там потрібно обов'язково вказувати meta tag title. Обов'язково воно не дає е, записати, зберегти товар, доки ми не вкажемо meta title. Далі, е, в розділі "Дані" ми вибираємо, чи це буде основна категорія чи батьківська, можна вибрати, під, що вона буде під категорію. Далі можна додати картинку, е, також порядок сортування. Ну і, звісно, тут вже такі красиві в новій версії повзунки, е, статуси включення, виключення е, товару, ой, категорії. категорії. Також е, ми прописуємо S E O U R L. Е, це буде, наприклад, тест, M, е, тест, тест N і буде тест U K, там U A, наприклад. Ось, і зберігаємо. Е, Налаштування успішно збе- е, змінено.
Перевіряємо, чи наша категорія з'явилася. Так, є наша категорія. Тепер створимо товар під цю категорію, наприклад. Але е, наперед, перед тим, як створити товар, ми, наприклад, подивимося, які в нас є атрибути, які є опції, щоб використати в даному товарі. У нас тут є ряд е, атрибутів, е, створених від е, дистрибутива з коробки. Е, перше, що нам потрібно зайти в групу, то, групу атрибутів. Тобто ми створюємо групу, у нас є тут чотири групи. Ми, наприклад, створимо е, атрибут е, груп, групу атрибут тест. Групу атрибут тест зберігаємо. Так, тепер створимо, наприклад, е, колір. Е, не колір, наприклад, створимо е, там матеріал, допустимо, назвемо його. Е, а тут буде по-українськи. Матеріал. Ось ми створимо, вибираємо групу нашу. Ось, порядковий номер там ставимо перший. Тепер ми цей атрибут використаємо в товарі. Зараз я покажу. Також ми заходимо в опції. В опціях у нас є створені всі можливі е, типи атрибутів, тобто це чекбокс, це е, вибір декількох е, параметрів в, в опціях можна вибрати. Е, атриб, е, опція дата, дата і час, доставка, загрузка файлів, радіо це вибір або то, або то, тільки можна одне вибрати, Select випадаючий список, Size це типа розмір у нас буде. В кожному атрибуті є всі можливі значення цього атрибута. Ой, у кожній опції додаються всі можливі значення цієї опції. Тому можна їх додавати тут необмежену кількість. Далі, текст, це звичайний текст, і text area, типу це буде, що можна писати багато тексту. Типа тут також окремо є виділений time, типу час. Ось, ну, ми зупинимося, нам потрібен, нам потрібен параметр, ми будемо використовувати радіо, це буде, можна як колір його вибрати, типу будемо його використовувати як колір. Ось. Тут можна додати, наприклад, ну тут розміри використовуються, давайте візьмемо на розмірах. Тоді йдемо в товар. В товарі вибираємо е, створити новий товар. Пишемо тестовий товар. Тест е, продукт. Так, тест Product. Далі опис, щось теж напишемо. Title підставимо той такий самий, як е, заголовок. Тут можна писати довільний title, який ви там, наприклад, купити товар дешево в Україні. Ось е, так, тут буде в нас тестовий товар. Аналогічно, аналогічно. Можна заповнити description, keyword, ну це вже більш детальне заповнення. Так, тут так само модель, як в старих версіях. Ми ставимо тут довільний артикул. Я використовую модель зазвичай в магазинах, це в мене завжди як артикул товару. Тому ставимо нуль нуль один, наприклад, там. Ці всі поля я не заповнюю, використовую ціну, там, наприклад, тисяча п'ятсот гривень. Ось кількість, ставлю, наприклад, тисячу. Мінімальна кількість товару, який можна заказати за один раз, типу, ось, відняти зі складу і так далі. Так, це все по стандарту. Так же само статус включений, виключений, порядку до сортування. Далі, до якої категорії? Нам потрібно вибрати нашу категорію. У нас категорія називається, зараз так, як ми її назвали, тест. Тест. Зараз, зараз, зараз. Категорії. Так, зараз, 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 секундочку, подивимося. Як ми назвали нашу категорію. Вона в тест називалась у нас. Ось, просто тест. Трошки невдало я назвав її, зараз я її переназву, бо пошуку шукати її буде у нас тест два два, тест два два. І тут так само. Все, зберігаємо, йдемо сюди. Так, вибираємо зв'язки, категорія, тест два два два, є наша категорія. По ній саме буде формуватися U R L по цій категорії. Так, це все по замовчуванню. Так, вибираємо наші атрибути. Нажимаємо на плюсик, вибираємо наш матеріал. І тут прописуємо е, матеріал один. І тут на українській мові матеріал один. Так, опції. Вибираємо нашу опцію, виберемо, ми будемо використовувати радіо е, опцію.
Ось. І тут створюємо, ось тут така штука е, класна є, зразу можна додати е, націнку на, на ту чи іншу опцію. Наприклад, це буде medium, у нас, ні, у нас, наприклад, для large буде е, додається ще сто гривень, на medium додається ем, вісімдесят гривень. Ось, і зберігаємо. Так. Ой, неправильно. Зараз, зараз, секунду. На це окремо ми додаємо до кожного. Тобто треба окремо створювати опції. Бачите, ось medium вісімдесят, large сто. Тут, звичайно, зробили зручніше, більш інформативніше оновлення даного E C M S. Видно зразу ціни і більш зручніше це використовувати. І додаємо ще останній small, типу без націнки, вона буде брати стандартну ціну. Ось, далі, хто хоче, можна проставити е, ці знижки, зображення. Додаємо зображення, будь-яке е, зображення і проставляємо е, U R L товару. Тест е, товар, тест товар U A, тест товар. Е, ой, е, так, е, все зберігаємо. Е, уважно перевірте форму. А, ми ж зараз заголовок не зробили. Секундочку. Тест. Е, товар два два два. Тест товар два два два. Так, тут тест товар два два два. І тут так само. Так, е, модель нуль нуль два. І ціну ми ще мали. Я чому злетіло все, бо я оновив сторіночку і відповідно все оновилося до по замовчуванню. Так, зберігаємо. Все, товар збережений. Ось і він у нас є в цьому. Ось наш товар. Тепер ми йдемо на фронт, на фронтенд і шукаємо цей товар. Так, ще раз перевіряємо. Цей товар можна скопіювати. В пошуку, знайти. Ось наш товар. Все є. Тобто, дивіться, якщо ми вибираємо medium і натискаємо купити, переходимо в кошик, у нас він буде на вісімдесят гривень більше. Так само, якщо ми вертаємося назад, додаємо цей, цю опцію вибираємо, переходимо в кошик, у нас додається сто гривень. Ось так. Звичайно, в новій версії мені дуже подобається корзина, вона зручна.
Е, Звичайно, я ще буду дивитися по верстці і по коду, як з нею працювати, як її верстати і так далі. Е, Буду теж виставляти в майбутньому відео по роботі з корзиною. Е, Вже не потрібно буде, напевно, купляти модулі якісь чи там е, чи ставити якісь модулі, щоб е, корзина була на одній сторінці. Це дуже зручно. Е, Надіюся, буде все тільки покращуватися і покращуватися. Всім дякую за увагу. Е, Підписуйтеся на канал. Буду записувати в майбутньому більше відео. Думаю, буде всім корисно. Всім до побачення, до нових зустрічей.